Що ж, получилась у нас ось така смакота, я ще показала один варіант бутербродів із форшмаком. І подивіться, ще скільки залишилося, виходить з цієї порції дуже-дуже багато. На цілий на гості можна намазати бутербродів. Тож, що ж, поїхали, я буду показувати, як я цей форшмак готую. Вітаю всіх, хто дивиться мій канал. І зараз я вас хочу ознайомити, як я буду робити цей форшмак. Для цього я беру два варені яйці, шістдесят грамів цибулинки, шістдесят грамів кислого яблука, двадцять грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів батона, тут три кусочки в мене, і сто вісімдесят грамів е, сьомги гарячого копчення, також сіль, перець. І я також буду використовувати темний хліб. Батон я замочую в воді. Цибулю, яйце, е, яблуко і масло я наріжу невеликим кубиком. Так, тому що я буду все це перемелювати в блендері, щоб просто швидше перемолоти. Так, цибуля. Яблуко, яблуко моє має бути кислим. Яблуко. Яйця ось так на частинки. Да, і це хороший форшмак буде до свята. Взагалі роблять форшмаки з сільодки, з оселедця, але я сьогодні хочу, щоб ви попробували із копченого, з копченої сьомги. Це теж смачно. Ну і так більш підходить до свята також. І масло, масло ось так на чотири частинки. І все це я погружу в блендер. Сюди ж я добавлю наш піджатий батон, три кусочки. Я це зб'ю, щоб маса зменшилась в об'ємі.
І продовжу збивати. Маса збилася, але не до кінця. Я зараз додаю солі, ну, десь буквально дві щіпки. І перчику також. Ось так. Ну, перцю десь щіпку, багато не потрібно. І продовжу. Друзі, в нас вийшла ось така маса. І дуже-дуже смачне. Я це все перекину в мисочку. І подивіться, як багато дійсно можна пригостити велику компанію гостей. Ось така краса в нас вийшла. Чудовий форшмак із, е, із сьомги гарячого копчення. Але це ще не все. На початку в мене був <clears throat> з рецептом е, темний хліб. Це звичайний український житній хліб. Я поріжу його, я порізала його пополам. Получились такі два трикутнички в мене. І ці трикутнички я поріжу на кусочки. Ось такі трикутнички. І також цей кусочок. Хлібчик я розложила на тарілочку. І ось так по-багатому намазую на трикутнички хлібом. І викладаю на нашу тарілочку. Так я намажу всі, весь хлібчик. Ну, от і все. Я показала ще один варіант бутербродів із форшмаком із копченої е, сьомги гарячого копчення. Подивіться, ще скільки залишилось форшмаку, скільки вийшло бутербродів. Я кажу, це прекрасне блюдо на свято. Прикрашати можете по, на свій смак, як подобається, можна додати ще якісь, якусь зелень. Ну, я думаю, що ось достатньо буде. Тож, готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!